Вітаємо в EXPRESSDENT! Хочемо презентувати матеріал, поставки якого нещодавно відновилися в Україну. Це італійський гель Chlosite, ад'ювантний ксантовий гель з біхлоргексидином, який використовується для лікування періімплантиту та пародонтиту. Завдяки особливому складу гель залишається на місці нанесення щонайменше 15 діб, прикріплюючись до тканини кишені. Хлоргексидин, який є у складі гелю, захищає місце нанесення від бактеріологічного зараження. Таким чином, бактерії не можуть прикріпитися до стінки кишені, не розмножуються і не чинять токсичну дію на ясна. Ефективність лікування хлосайтом доведені не тільки дослідженнями, а і результатами в багатьох країнах світу. Використовувати гель дуже зручно. По-перше, він може зберігатися при кімнатній температурі. По-друге, наноситься одразу зі шприца за допомогою тонкої голки. Голка має тупий кінець і бічний отвір. Дуже важливо, що гель не викликає резистентності бактерій, на відміну від місцевого лікування антибіотиками. Цей матеріал дозволить тримати вам під контролем пацієнтів з захворюванням пародонту, перевіряючи їх кожні 3-4 місяці. Наразі доступна фасовка в шприцах по 0,25 мл. Товар сертифікований в Україні, тому ви можете бути впевнені в якості цього продукту. Будемо чекати на ваші замовлення та до зустрічі в EXPRESSDENT.